Маланко, твій півень з самого ранку прийшов до моїх курей і топче їх, і топче. Не сподівайся, що тобі буду яйця віддавати.
З твоїми общипаними курцями ти не тільки яйця повинна давати, а кожної неділі по одній курці.
Дівчата і просили трохи дозволу погуляти. А чому ні? Може, ми з тобою, молоді, згадаємо?
До тієї краси.
Ох, тільки залишилось про це мріяти.
Квасила капусту, поламала пальці.
Ой, мій милий варенички хоче, ой, мій милий варенички хоче. Ой, люденьки, напевно, я збожеволіла. Проси мого Трохима! Боженько, Дівчата, цей фриц убив мого чоловіка і натягнув його труси. Несіть води, дівчата.
Одарочка, Одарочка, не гнівайся, в мене нерви ти.
Зараз ми поведемо їх та продамо як іноземний товар. Може.
Продамо!
А ну йди сюди. А ну йди сюди. О! Прошу. Собі в збиток. Ну, що дивишся, ніхто не Встань. Сядь. Встань. Сядь.
О, обговорюються.
Звичайно.
Одарочко, ти що, сказилась? Така б- б- баба здорова.
Що?
На українських номерах.
Так, є повний пакет документів для легального переміщення по країні.
Ви що, нас як автомобілі продаєте?
Е, Я вам не підійду. У мене руки з дупи.
А
А вам нічого робити не треба. У вас задача одна.
я буду вам зраджувати.
Мабуть.
Продають. Вибачте, вже не продаються.
Як це не продаються?
М, Ще як продаються?
Ні, начебто з цепи зірвались. Одарко, не переживай, коли додому повернуться, рогами своїми будуть двері відчиняти.
Я рієлтор, а покупець ось.
Вони мені личать.
Дякуємо!
Маруся!